Україні зараз не варто сподіватися на повернення до кордонів 1991 або 2022 року. Про це каже екс-головком Валерій Залужний. Що означає ця заява, а також що нам потрібно робити у такій ситуації? Ну і зрештою, друзі, коли і за яких обставин повернення територій все ж стане можливим? От давайте з цим розберемось. Спокійно, по порядку, без паніки, без будь-якого нагнітання. Перше і найголовніше, значить, моїх власних оцінок щодо ось цієї ситуації в цьому випуску не буде, я буду посилатись на інших людей, але завжди, коли ми говоримо про такі чутливі, я б сказав би навіть надчутливі питання, як території, як територіальні питання, треба розуміти одне і найголовніше. Україна є, була і буде єдиною і неподільною, і визнана усім світом в кордонах 91-го року. І це не підлягає будь-якому сумніву, як би там кому не хотілося з наших ворогів. Крапка. Тепер, що стосується, зокрема, ось цих заяв. Зараз, друзі, ситуація складається таким чином, що екс-головком Збройними силами Валерій Залужний, Валерій Федорович, робить заяву, що нині не варто сподіватися на диво, яке вже зараз поверне Україні кордони 91-го чи 22-го року. Давайте далі процитуємо його. От приберу зараз плашку, щоб ви бачили повністю текст. Сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, каже Залужний, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони 91-го чи 22-го року. І після цього буде велике щастя. На мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, сили та засоби завдавати ударів по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій, говорити про повне повернення територій передчасно, каже Валерій Залужний. Приємно це комусь чути чи ні, але здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для цього. І десь, напевно, з кінця 23-го, початку 24-го року Росія якраз це і робить. Це справжня війна на виснаження, каже Валерій Залужний. Але у нас постає питання, друзі, а що в такій ситуації фактично потрібно робити? Значить, на думку Залужного, покласти край можливо лише через повне руйнування самої спроможності Російської Федерації вести цю війну. Насамперед, знищення її військово-економічного потенціалу. Україна зіштовхнулася з двома проблемами. Значить, це відомо. Перша – це демографічна ситуація, тобто дефіцит людського ресурсу. Друга проблема – критичне економічне становище, в якому ми опинилися через війну. Ви знаєте, і це не секрет, що фактично Захід рятує нашу українську економіку. У такій ситуації що потрібно робити? В такій ситуації ми повинні вести мову лише про те, що, значить, має бути високотехнологічна війна на виживання. У ній використовується мінімум людського ресурсу і мінімум економічно дешевих засобів для досягнення максимального ефекту, каже Валерій Федорович. Давайте тут, друзі, одразу нагадаємо, що в листопаді 2024-го президент України Володимир Зеленський також заявляв про те, що зараз Україна не має сил і спроможностей, щоб повернутися до кордонів 91-го року, але Україна юридично не може визнати і ніколи не визнає будь-яку окуповану територію російською. Це факт, і це найголовніше, що потрібно розуміти. Тут треба розуміти, друзі, що навіть попри відсутність ресурсу зараз вийти на кордони 91-го року чи 22-го, окуповані Російською Федерацією території все одно юридично є українськими територіями. Задача Росії зараз, як ми спостерігаємо, змусити Україну, змусити інший цивілізований світ визнати ось ці окуповані нею ж території російськими. Але ні Україна, ні будь-хто інший на це, звичайно ж, не піде. Ну, там були певні історії з Кримом, пам'ятаєте, що Сполучені Штати давали типу плюшку Росії, давай ми визнаємо Крим, а ти сідай за стіл переговорів, домовимось, припинимо вогонь і так далі. Я ще тоді напередодні казав, що ця історія не спрацює, тому що, на думку Росії, Крим – це така сама частина території Російської Федерації, як Санкт-Петербург, Москва, Пенза чи інші їхні бридкі міста. Наш український Крим в їхньому розумінні, в їхній ганчірці, яка називається Конституція Російської Федерації, на жаль, територія Російської Федерації. Вони розглядають його як і будь-яку іншу окуповану ними ж територію. Херсонщину, Запоріжчину, Донеччину, Луганщину і так далі, тому подібне. Ми з вами з'ясували, що це ні до чого не призведе. Ось така пропозиція Сполучених Штатів. Так і відбулося, це ні до чого не призвело. Росія вже і так споплюжила міжнародне право, як ми розуміємо, і своїми війнами, які стосуються не тільки території України, але коли ми говоримо про Україну, російську війну, тут вона привласнює собі ці території, вона їх окуповує, цим самим знищуючи міжнародне право. Якщо світ визнає, ну, наприклад, я згадував Крим і пропозицію Трампа визнати його російським. Якщо світ на це піде, ну, там мається на увазі не лише Сполучені Штати, але й інші країни, в тому числі через механізм ООН. Це, друзі, як ви розумієте, запустить абсолютно незворотній процес, який матиме руйнівні наслідки для усього світу, в тому числі для країн, які таке рішення будуть ухвалювати. Тому я не вважаю це за можливе. Але давайте звернемось до запитання, коли і як ми можемо повернутися до кордонів 22-го чи 91-го року. Так, попри там свого часу заяви і сподівання того самого очільника ГУР пана Кирила Буданова вийти на кордони 91-го року, у 23-му році він про це говорив. Ну, не сталося так, як нам всім хотілося. І нагадаємо, що тоді Збройні сили України проводили контрнаступ, і от за очікуваннями Буданова бойові дії на території України мали би закінчитися наприкінці весни – до літа 2023 року. Збройні сили України мали би вийти до міжнародного, ну, на наші міжнародно визнані кордони, після чого у Російській Федерації, на думку Буданова, мали би запуститися незворотні політичні і територіальні процеси, в тому числі пов'язані із фрагментацією. На жаль, не сталося так, як нам усім хотілося. Але про кордони 91-го року говорив вже не тільки Буданов, насправді.
Так, якщо ми, наприклад, пригадаємо там генерала, екс-командувача Об'єднаними силами оборони пана Сергія Наєва, в якого свого часу запитали, здається, якраз минулого року, там ще 24-го, про можливість вийти на кордони 91-го року, він сказав, що українським військовим цілком під силу вийти на кордони 91-го, а також виконати завдання зі створення буферної зони навколо України. На його думку, усі питання полягають у площині ресурсів. Наєв каже, як воно працює? Визначається політична мета, військові проводять розрахунки, подають політикам. Для того, щоб вийти на кордони 91-го року, нам необхідно стільки воїнів, нам необхідно стільки ракет, боєприпасів, танків, артилерійських гармат, каже Наєв. І тоді, якщо це задовольняється, тоді ми виходимо на кордони 91-го року, каже він. Наєв зауважив, що якщо партнери дадуть стільки, скільки необхідно, щоб вийти на кордони 91-го року, то це відбудеться. За його словами, керівництво України постійно на цьому наголошує, каже він. А от що каже генерал, екс-глава ЦРУ, Центрального розвідуправління Девід Петреус? Свіженьке інтерв'ю у нього вийшло. От, на його думку, Україні знадобиться, це правда, величезна кількість додаткових ресурсів, щоб звільнити всю свою територію. Це було просто колосальним зусиллям, каже він, підкріпленим величезним обсягом допомоги. Але це можливо. Ось найголовніша думка. Тобто американський генерал також визнає, що можливість повернення до кордонів 91-го року існує, але для цього потрібна велика кількість ресурсів, яка у першу чергу має бути надана Заходом і залежить в цілому від Заходу. Як ви розумієте, так, ми виробляємо свою зброю, так, в великій кількості, якщо порівнювати там з тим самим 22-м роком, це зрозуміло, війна продовжується і спроможності наші ростуть, але від Заходу ми також залежні, не тільки наша економіка, але і в цілому Збройні сили України. І от в чому схожість думки Петреуса і Наєва? Якщо були ресурси в неосяжній кількості, ті, які нам насправді потрібні, от за думкою цих поважних генералів, ми б змогли досягти мети вийти на кордони 91-го року. Також пан Петреус припускає, що Україна зможе повернути свої території, якщо в Росії відбудуться великі трансформації. Він каже, якщо тільки щось не трансформує Росію так, що, наприклад, її матері чи батьки скажуть: ми не віддамо вам свого сина, тоді може щось зміниться без воєнних відвоювань. Або, знову ж таки, якщо Росія збанкрутує, каже Петреус. Але найголовніша думка полягає у тому, що за наявності достатньої кількості ресурсу, ми зараз кажемо про будь-який ресурс, треба розуміти, не лише про зброю, нам це під силу. Так, є інше питання, воно пов'язано з ядерною зброєю. Всі ми читали книжку Боба Вудворда, який описував події там того ж самого кінця 22-го, 23-го року, що Російська Федерація, мовляв, за умов виходу ЗСУ до Криму могла б застосувати ядерну зброю. Це інше питання, як ми розуміємо. І, звичайно, воно також, ну, мені здається, було б актуалізовано за такого розвитку подій. Але його варто обговорювати в окремому випуску. Тому, друзі, я хочу вам сказати про те, що Раніше я свою точку зору щодо цього вже висловлював. Я абсолютно переконаний, абсолютно впевнений в тому і повторюсь знову ще раз, що коли у Володимира Путіна не буде ким воювати, не буде чим воювати, не буде за що воювати, лише тоді Путін зрозуміє безперспективність подальшої окупації, і лише тоді можливе якесь перемир'я, лише тоді можлива сама ініціатива, яка буде виходити від російської сторони щодо того, що потрібно припиняти бойові дії. Зараз ми цього не бачимо. От в чому справа. Розумієте? Я не військовий експерт, але, на мій погляд, лише за таких умов ситуацію можна змінити. А щоб цього досягти, має статися і скластися багато факторів. Але найголовніше, нам усім треба усвідомити тільки одну просту штуку, що справжньою, безальтернативною і надпотужною гарантією безпеки України являються хто? Збройні сили України. Покладатися на когось чи на щось, ну, друзі, цілком і повністю нам точно не потрібно. Дякую, друзі. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте лайкати, не забувайте залишати коментарі, поділіться своїми враженнями, до речі, з приводу ось такої заяви Валерія Залужного. Що ви думаєте, чи дійсно зараз нам не під силу вийти на кордони 91-го року і коли, і за яких обставин нам це може вдатись? Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі.